Слава Україні! Триває 1261 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 147 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось 16 бойових зіткнень. Противник завдав 13 авіаційних ударів, загалом скинувши 15 керованих авіаційних бомб та здійснив 328 артилерійських обстрілів, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак російських окупантів у районах населених пунктів Нова Кругляківка, Голубівка, Тищенківка, Загризове та в напрямку Куп'янська та Курилівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз у районах населених пунктів Рідкодуб, Карпівка, Шандриголове, Середнє, Торське та в напрямку Григорівки. На Сіверському напрямку російські окупанти 8 разів атакували позиції Сил оборони України поблизу Григорівки, Переїзного та Виїмки. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Новомаркове. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак у районах населених пунктів Торецьк, Катеринівка, Щербанівка, Яблунівка та в напрямку населеного пункту Олександро-Шультине та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 38 атак російських окупантів у районах населених пунктів Попів Яр, Маяк, Сухецьке, Родинське, Володимирівка, Новоекономічне, Миролюбівка, Лисівка, Мирноград, Звірове, Удачне та Новоукраїнка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак у районах населених пунктів Новопіль, Зелений Гай, Піддубне, Толстой, Воскресенка, Маліївка та в бік населеного пункту Філія. На Придніпровському напрямку минулої доби Сили оборони України успішно відбили 6 атак російських окупантів. Учора російські терористи завдали по території України 87 авіаційних ударів, зокрема скинувши 157 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили 6074 обстріли, 111 із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження 4073 дрони «Камікадзе». Учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління, 3 артилерійські системи та 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1040 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 163 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 130 одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!